Вітаю, друзі! Пам'ятаєте про важливість фінансового планування і контролю над доходами та витратами? Це стосується не лише окремих індивідів чи сімей, а й держав. Давайте розглянемо, як наповнюється державний бюджет, на що держава витрачає кошти і як це впливає на здоров'я національної економіки. Державний бюджет – це баланс доходів і витрат держави, основний фінансовий план країни, який після його прийняття є обов'язковим для виконання. Уявіть собі державний бюджет як величезний мішок грошей, який наповнюється за рахунок оподаткування і витрачається на виконання функцій держави, які ми розглянули в попередній темі. Основним джерелом бюджетних надходжень, тобто доходів державного бюджету, є податки. Тому й кажуть, що державних грошей як таких не існує, є гроші платників податків. На прикладі державного бюджету України найбільші надходження отримуються з непрямих податків – ПДВ та акцизів з місцевих та імпортованих товарів. Після цього йде податок на доходи фізичних осіб і податок на прибуток підприємств. Як бачимо, наповненість бюджету тісно пов'язана з економічною активністю. Частка інших податків є не дуже значною. Ще до бюджету надходять кошти з таких джерел, як оплата за державні послуги, реєстрація народження дитини чи шлюбу, отримання паспорта чи водійських прав, прибуток від діяльності державних підприємств, як Ощадбанк, аеропорт Бориспіль або Укрпошта, надходження від НБУ. Для фінансування дефіциту держава може залучати кошти через продаж на вільному ринку державних підприємств, землі або цінних паперів, як от недавній продаж готелю «Дніпро» за більш ніж мільярд гривень. Цей спосіб неможливо використовувати на постійній основі. А коли до нього таки звертаються, важливими є прозорість і законність продажу державної власності. Також на допомогу можуть прийти інші держави та міжнародні організації. Йдеться про міжнародні кредити. Вони надаються під конкретні цілі і, звичайно ж, під відсотки з обов'язковим поверненням. Тому зловживати ними не варто. Перейдемо до витрат держави, тобто бюджетних видатків. Понад 90% держбюджету складає загальний фонд, кошти якого спрямовуються не на конкретну мету, а на фінансування загальних видатків. На конкретні цілі використовуються кошти зі спеціального фонду. За даними Міністерства фінансів, майже 30% від загальної суми видатків йде на соціальний захист та соціальне забезпечення. Майже 15% – міжбюджетні трансферти, трішки менше на загальнодержавні функції, у тому числі обслуговування держборгу. Біля 13% на громадський порядок, безпеку і судову владу, 9% на оборону.
Якщо ж взяти за основу економічну класифікацію видатків, побачимо, що з 95,4%, які виділено на поточні видатки, трохи більше 20% – це оплата праці і нарахування на заробітну плату. Щоб збалансувати нерівномірний розвиток своїх територій, держава перерозподіляє кошти між місцевими громадами. В Україні близько третини державних грошей перераховується до місцевих бюджетів – області, району, міста, села тощо, яким розпоряджаються місцеві органи влади. Так, наприклад, у 2018 році 80% коштів на освіту зведеного бюджету було витрачено через місцеві бюджети і лише 20% через центральне фінансування. Надання місцевій владі більше повноважень у розпорядженні коштами зазвичай призводить до їх ефективнішого використання. В результаті реформи децентралізації більше половини податків на доходи фізичних осіб та 5% податок на роздрібний продаж підакцизних товарів сплачуються до місцевих бюджетів, що мало б зацікавити об'єднані територіальні громади у створенні сприятливих умов для ведення бізнесу на своїй території. Туди ж повністю йдуть єдиний податок, податки на землю і нерухомість та туристичний збір. Конкуренція корисна не лише на ринках. Регіони, області, міста і села також можуть змагатися між собою за людей, бізнес та інвестиції, від чого виграє сама місцева громада і суспільство в цілому. До речі, а чи ознайомлені ви з бюджетом вашого населеного пункту? Як і особистий, державний бюджет може бути збалансованим, дефіцитним або профіцитним. В умовах, коли держава витрачає менше, ніж заробляє, різницю можна відкласти на складні часи, заощадження або інвестиції. Втім, якщо доходи значно перевищують витрати, то частина продукції перетвориться у надлишки і в наступному періоді виробництво може скоротитися, що призведе до росту безробіття. У випадку дефіцитного бюджету, якщо витрати значно перевищують доходи, держава змушена позичати гроші, щоб покрити усі свої витрати, а борги згодом доведеться віддавати з відсотками. Це можуть до певної міри дозволити собі країни, які стабільно зростають та мають хорошу репутацію у кредиторів та інвесторів, як от США. Бо тоді можна продовжувати позичати, підтримуючи пристойне співвідношення боргу до ВВП у межах 60%.
Але якщо відсоткові ставки для країни вищі за темпи зростання, то є ризик наразитися на ефект снігової кулі, коли борг починає зростати сам по собі, навіть попри намагання його виплачувати, як це сталося з Грецією. А якщо велика частка боргу у валюті, то є ризик потрапити у пастку, як валютні позичальники після девальвації 2008, а згодом і 2014 року. Україна, як і більшість країн, має бюджетний дефіцит. Якщо така ситуація повторюється з року в рік, накопичується державний борг. Він у нас перевищує державний річний бюджет і становить близько 2 трильйонів гривень або 50 тисяч гривень на людину. Немало, правда ж? Борги зазвичай нікуди не зникають і в певний момент повинні бути погашені. Це кошти, які доведеться виплачувати нашим дітям, онукам, а може і правнукам. Тому державний бюджет потрібно планувати відповідально, плануючи витрати з урахуванням доходів та основних потреб. Однак на практиці це відбувається вкрай рідко. Уряди схильні використовувати податки і позичання для того, щоб забезпечити певних індивідів та підприємства трансфертами, субсидіями чи іншими формами фаворитизму. І ось тут проявляється ефект недалекоглядності, схильність виборних державних службовців надавати перевагу проектам, які приносять негайну і дуже явну вигоду за рахунок витрат, які будуть понесені в майбутньому і які складно ідентифікувати зараз. А все тому, що часто горизонт їх планування – наступні вибори. Відтак борг стає альтернативою оподаткуванню в теперішньому. Він штовхає видиму вартість рішення в майбутнє і не доводиться засмучувати виборців вищими податками зараз. Збільшення боргу відносно економіки матиме наслідки на кредитних ринках, адже зростають ризики. Тому і відсотки будуть вищими, що ще більше ускладнить для держави намагання діяти в рамках бюджету і утримувати податки на прийнятному рівні. Рано чи пізно виникне фінансова криза, або ж одразу дефолт, чи фінансування боргу за рахунок створення грошей та інфляції. Жодна країна не має імунітету від законів економіки. Держава сприяє економічному процвітанню, коли заохочує виробництво та обмін і знеохочує грабунок. Коли складно забирати у інших через злочини чи політичні дії, у грабунок буде вкладатися менше ресурсів, як і у захист від нього. Однак інколи держава сама стає джерелом грабунку через фаворитизм, як у випадку субсидій, які викривлюють ціни та заохочують бізнес витрачати більше часу на пошук шляхів їх отримання і менше часу на кращу та економнішу продукцію.
Субсидії в певні компанії та сектори ставлять інших у скрутне становище. Змагатися з субсидованими конкурентами дуже складно. У результаті відбувається перенаправлення ресурсів від бізнесу, який залежить від споживачів на ринку, до того, перевагу якому надають політики. Цей стан відомий як кумівський капіталізм. Коли політика заміняє ринки, економіка буде характеризуватися контрпродуктивною діяльністю, а економічне зростання буде нижчим свого потенціалу. Часто уряди намагаються через трансферти покращити добробут певної групи осіб. Однак дуже складно зробити так, щоб це покращення було довгостроковим. Більше того, такі трансферти зазвичай знижують стимул як у платників податків, так і в отримувачів заробляти дохід та створювати цінність. Уявіть, що викладач перед екзаменом оголосив про те, що оцінки буде розподілено так, щоб ні у кого не було нижче задовільно. Отже, тим, хто отримає відмінно та добре, доведеться поділитися своїми балами з рештою. Усі старатимуться і вчитимуться менше. Менше зусиль на роботу – менші рівні доходу. Так що не дивно, що Рональд Рейган колись сказав: у 60-ті ми оголосили війну з бідністю, і бідність перемогла. Конкуренція за трансферти знищує можливу довгострокову вигоду отримувачів. Коли будуть встановлені певні критерії для отримувача, люди підправлять свою поведінку, щоб підійти під вимоги для отримання таких безкоштовних грошей. Коли метою трансфертів є боротьба з бідністю, побічним ефектом є зменшення стимулу для людей з низьким доходом заробляти і підніматися по драбині доходів. Вони потрапляють у пастку бідності. Якщо почнуть заробляти більше, платитимуть більше податків і отримуватимуть менше допомоги від держави. Також зменшується альтернативна вартість ризикованого або нерозумного вибору, що часто веде до бідності, як от рішення не закінчувати школу. І що не менш важливо, трансферти зменшують потребу у приватній благодійності, яка могла б бути більш дієвою. Так що бюджетний дефіцит і зростання боргу є далеко не єдиними наслідками, небезпечними для економіки країни. Принцип отримання більшої цінності з ресурсів передбачає, що дії обиратимуться лише тоді, коли вигода переважатиме витрати. На жаль, коли уряд фінансує свої проекти через податки чи позичання, складно виміряти вигоду та витрати. Адже тут немає покупців, які витрачають свої гроші і тим самим розкривають інформацію про свою вигоду. І немає споживачів, які куплять щось лише якщо вони це цінують більше за його ціну.
Тому потрібно контролювати, як держава витрачає та позичає кошти через правила, правки в Конституцію з вимогою балансування бюджету чи утримання витрат поточного року на рівні доходів минулого, систему стримувань та противаг, незалежні суди і Центральний банк тощо. Як же зрозуміти, якою є економічна ситуація в країні, окрім як відчути це на власному гаманці? Здоров'я національної економіки визначається за допомогою різних показників, найпопулярнішим з яких є валовий внутрішній продукт або ВВП. Він відображає розмір економіки та її зростання. Валовий внутрішній продукт – це сукупна вартість кінцевої продукції, виготовленої на території даної країни за певний проміжок часу, за рік. За даними Світового банку, ВВП України в 2019 році становив майже 154 мільярди доларів, тоді як США – понад 21 трильйон доларів. Це найбільший ВВП у світі. ВВП обчислюється сумою цін всіх кінцевих товарів і послуг, які виготовлено і реалізовано в країні. Що це означає? Уявіть, що в країні виробляють автомобілі. Для їх виробництва автомобільний завод закуповує шини у заводу з виробництва шин, який до цього закупив каучук як сировину для своєї продукції. Якщо для розрахунку ВВП ми додамо ціни каучуку, шин та автомобілів усіх виробників, то отримаємо недостовірну інформацію, оскільки в ціні автомобіля вже закладено вартість шин і каучуку. Щоб уникнути такого дублювання в розрахунках, при визначенні ВВП враховується лише ціна автомобіля, яким буде користуватися кінцевий споживач, оскільки до неї входять ціни всіх проміжних товарів. ВВП оцінюється за ринковими цінами, які включають непрямі податки, тому вони будуть відрізнятися від тих, які за товар отримає продавець. ВВП складається з вартості товарів і послуг, вироблених лише в процесі поточного виробництва. Отже, заново зведений і проданий будинок включають до складу ВВП, а збудований раніше і проданий – ні. Проте комісійні, які ріелтор отримав за продаж наявних будинків, враховуються. При розрахунку ВВП враховують товари та послуги незалежно від того, хто є власником бізнесу – іноземці чи громадяни країни. Наприклад, американська компанія Coca-Cola має заводи у Львові та Київській області. Незважаючи на іноземне походження цього бізнесу, вартість всіх проданих в Україні пляшок Coca-Cola буде включена до ВВП України, а не США.
І навпаки, до ВВП не входить вартість товарів і послуг, що виробляють українці, але за кордоном. Розрізняють номінальний та реальний ВВП. Номінальний вимірюється в поточних цінах, тобто в цінах, що існують на момент виробництва. А реальний – в сталих базових цінах, тобто на його величину впливає лише зміна обсягів виробництва. До ВВП не потрапляють товари та послуги, які не продаються на ринку або реалізовуються в тіньовій економіці. Тіньова економіка – це будь-яка господарська діяльність, за яку не сплачують податки. Як приклад, це репетитор, який займається з вами англійською мовою, або ж середні та великі підприємства, які використовують офшорні юрисдикції, де легко приховати прибутки, не сплачують митні платежі або виплачують зарплату в конвертах. В Україні, на відміну від розвинених країн та й абсолютної більшості тих, що розвиваються, більше половини економіки складає великий та надвеликий бізнес, деякі представники якого схильні завдяки корупції та політичним зв'язкам уникати сплати податків. Ось ці великомасштабні схеми і становлять левову частину нашої тіньової економіки. За оцінками Міністерства економічного розвитку і торгівлі, розмір тіньової економіки в Україні сягає 30-35%. Так що показник ВВП України не зовсім точно відображає економічний пиріг нашої країни. Це характерно для бідних країн, що розвиваються, а також тих, де високий рівень корупції в державі. Чим більше підприємців виходять з тіні, тим більш достовірно економісти зможуть діагностувати здоров'я економіки країни. За допомогою ВВП можна порівнювати економіки різних країн. Візьмемо, наприклад, Індію. Її ВВП у 2019 році становив близько 2,9 трильйонів доларів США, а ВВП Норвегії за той же період трохи більше 403 мільярдів доларів. Чи означає це, що в Індії людям живеться краще, ніж у Норвегії? Звичайно, що ні, адже потрібно взяти до уваги кількість населення. Тому для оцінки добробуту жителів країни розраховують ВВП на душу населення. Тоді ми отримаємо 2000 доларів на одного індійця і майже 82 тисячі доларів на одного норвежця. Однак, як відомо, середня температура у лікарні не завжди показує, як себе почуває більшість. Більше того, зростання вартості й кількості товарів і послуг не завжди свідчить про якість життя. Адже зростання ВВП в авторитарних країнах може свідчити про виробництво танків та військових літаків, а не підгузків та дитячих іграшок. З іншого боку, розвинені країни за рахунок удосконалення технологій та впровадження інновацій постійно зменшують вартість своїх товарів, що знижує ВВП.
Економісти також використовують й інші показники, наприклад, рівень щастя. Підрозділ ООН з пошуку рішень стабільного розвитку щорічно публікує звіт з рейтингом щастя у світі. Він розраховується на основі шести показників: ВВП на душу населення, соціальна підтримка, очікувана тривалість життя, свобода громадян самостійно ухвалювати життєво важливі рішення, щедрість та ставлення до корупції. Кожна країна також порівнюється з гіпотетичною антиутопією, найнижчими національними середніми показниками для кожної ключової змінної. В останньому звіті перша десятка виглядає так: Фінляндія, Данія, Швейцарія, Ісландія, Норвегія, Нідерланди, Швеція, Нова Зеландія, Австрія і Люксембург. США у ньому посіли 18 місце, Сполучене Королівство 13, Німеччина 17, Японія 62, а Китай 94. Україна в цьому списку знаходиться між Намібією 122 місце та Ліберією 124 місце. Найменш щасливими є люди в Афганістані, Південному Судані та Зімбабве. Отже, як бачимо, ВВП є важливим компонентом, який впливає на рівень щастя людей. Хоча, як у випадку Китаю та Японії, його переважують решта показників. Як висновок, необхідно уникати надмірних витрат та дефіцитів державного бюджету, адже нерозумні фінансові рішення на рівні держави загрожують добробуту усього суспільства. За накопичення національного боргу розплачуватимуться майбутні покоління, бо рано чи пізно їх доведеться віддавати. А державний фаворитизм виводить з ладу ринковий механізм. Коли підприємства отримують більше грошей від держави, ніж від споживачів, вони витрачатимуть більше часу, намагаючись повпливати на політиків, а не задовольнити покупців. Навіть трансферти, які мають на меті подолання бідності, в довгостроковій перспективі не тільки збільшують бюджетний дефіцит і марнують ресурси, а й суттєво знижують рівень життя. Так що нехай ваші розумні фінансові рішення не страждають від нерозумних фінансових рішень держави.